У нас є один традиційний номер «Поети».
Запрошуємо на цю сцену молодого...
Досить цих пустих балачок, забирайтеся з моєї сцени. Пішли, досить. Досить. Доброго вечора, медичний факультет. Ви вже звикли, що ми з моїм другом приходили сюди і віршували з року в рік, але, знаєте, його сьогодні не буде. Він поїхав разом з Андрієм Любкою до Варшави. Але, як не дивно, вечір поетичний все рівно відбудеться. Знаєте, серед ваших викладачів є багато поетів. Я сам здивувався спочатку. Отож, зустрічайте, житель міста Ужгород, професор, доктор наук, травматолог Шімон Василь Михайлович.
Ну. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день. Ну, што там ходите? Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, я був недавно у Японії. А што ся смієш? То Василинець, ти ся смієш? Я тя найду, чекай. Ну, був я у Японії, знаєте, там зайшов у інтернет. О, типа у нас не є, знаєте, у Японії є. Такоє пишуть, розумієте, за професорів такоє, вони штось пишуть, пишуть. Я їм рішив зробити таку відповідь, знаєте, як тот самольот. Ні, тот, чекайте, не самольот, тот, што так, га-га-га, самурай. О, самурай. Як самурай, знаєте. Написав їм віршик такий. Називає Хокку. Хокку, знаєте такий вірш? Хокку, японський. Зараз я вам зачитаю. Дивіться. Так. У мене в Хусті дома пес. Така смішна порода, тариф. Ні, може, і не тариф, може бути і такса. Однині лем знання. Не провоцируйте меня. Дякую. На все добре.
Подякуємо шановному Васильові Михайловичу. Звичайно, наяпонив нам він тут. І слідуюча наша учасниця — поліглот медичного факультету. Вона знає аж цілих півтора мови. Зустрічайте, Палка Палко Аліса Іванівна.
Hello again. Нога купила лоток яйць. І не простих, а био. Нога поприли то ти яйць. Невкусна пицца била.
Подякуємо Алісі Іванівні за чудовий кулінарний рецепт. А наш слідучий учасник, як Леонардо да Вінчі, людина-універсал. Розумієте, він поєднав те, що не можна поєднати. Викладає одночасно на кафедрі анатомії та на кафедрі патанатомії. Зустрічайте! Хархаліс Ігор Константинович.
Студентики сперва раділи, прийшли на першу пару і думають собі: ну що, та я вже здав патан. Про бабушку багато чого чули і думали, зірвали куш, гадали, що попали сірій мішці, та я заставлю вивчити кожне слово в книжці.
Дякуємо Ігорю Константиновичу. А наш наступний учасник – містер толерантність медичного факультету. Зустрічайте, Петах Василь Іванович. Доброго дня вам.
Давай сюди до того чортове говорило. Іди ви. Ви тут всі в залі вже взрослі. Можу вам розказати вірш. Ну добре, слухайте. Прийшов до мене вчора мент. Оленічу забрати тушку. Дебіл, фамілія твоя. Направив двостволку я в макушку. Застрелився к чортовій матері. На.
Дуже все гарно.
А тебе ніхто не звідував. Я на операції, я хірург.
Знаєте, що наступна наша учасниця пам'ятає ще старий пішохідний міст. Зустрічайте, архаїчна Архій Емілія Йосипівна.
Доброго вечора, молодий чоловіче. Я ще вашого дідуся вчила, пам'ятаю. Так. Я думала, що вже вірші складати не буду. Та ось случилось чудо. Сьогодні я себе перкутувала, шалену молодість згадала. Тоді я закохалась в юнака, у Новака.
О, як він пальмувати вмів! Забилось серце в ритмі перепілки.
Досить, досить, норовлива пані. З такою поезією вам місце на березневих котах, які відбулися недавно. Карпе дієм, що з латині значить «лови момент». Вона свій момент вже зловила. Отож зустрічайте: королева цирозів та принцеса гепатозів Сірчак Єлізавета Степанівна. Почекайте, куди ви?
Я давно ждала этого момента, но пришло время выйти из андеграунда. Кто из Берегсаза? Поднимите руки! Я буду в областной, а ты в ЖД, и даже не на БАМе. Я заливаю полный бак свой первак, а ты дальше собирай 2,30 на маршрутку. Это не на шутку. Меня воспитал Берегсас, это высший класс. Я читаю стихи, как Шандор Петефи. Если, детка, у тебя гастрит, ищи меня в больнице на Новокастрит. Йо!
Мені здається, ця леді знає, чого вона хоче. Ну що ж, може, до снек-бару? Перекинемо чарочку гарячого вина, глінтвейну.
Давайте, давайте.
Все, всім до побачення!